Усім найщиріші вітання! Ви на каналі Скептичний Політолог, на який я закликаю вас підписуватись, писати ваші думки в коментарях під відео і загалом максимально вриватись та разом підвищувати наш рівень політичної освіти та культури.
Тому що якщо ви не підписані на цей канал, то виникає питання, чому?
Сьогодні на 500-й день повномасштабного вторгнення Росії святкує свій 50-й день народження генерал Валерій Залужний. По-справжньому дивовижне та символічне співпадіння.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Від щирого серця вітаю нашого сталевого генерала з його днем народження. Бажаю йому міцного здоров'я, довгого життя і побільше перемог у ньому. І вас, друзі, також закликаю висловити вдячність та привітати Валерія Залужного у ваших там інтернетах, а краще задонатьте на ЗСУ.
Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат, просто скинь донат.
Однак багато хто з нас мало що знає про цю вже без сумнівів історичну постать. Тому, власне, я і вирішив записати це відео та розповісти дещо більше, ніж з того, що долітає до більшості українців про Валерія Залужного. І так, це відео буде цілком комплементарне. Народився Валерій Залужний 8 липня 1973 року у місті Новоград-Волинський Житомирської області в родині військовослужбовців. У 89-му році закінчив міську школу номер 9, вступив до Новоград-Волинського машинобудівного технікуму, який закінчив у 1993 році з відзнакою. Згодом він поступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Також з відзнакою закінчив навчання в інституті, після чого пройшов усі щаблі військової служби. Командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону, головнокомандувач Збройних сил України. Також варто згадати, що у 2007 році він закінчив Національну академію оборони України. Окрім військової та технічної освіти, Валерій Залужний також навчався в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. Серед його нагород хрест бойових заслуг за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України та орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність, самовідданість і високий професіоналізм. Та найбільшою його нагородою можна вважати його дружину та двох донечок, любов та шану українського народу і світове визнання.
Недооценка противника, она постоянна. Она и сейчас происходит. Ну вот мы все, да, американский американ. Ну надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну это надо признать, это вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик, вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, так сказать, надо это признать.
Бесспорно, талантливейший генерал. Это все признают, и наши признают, это талантливейший военачальник.
Серед цікавих фактів про Валерія Залужного варто відмітити, що 15 листопада 2022 року він отримав 1 мільйон доларів Сполучених Штатів у спадок від Григорія Степанця. 5 січня 2023 року генерал Залужний переказав отриманий спадок на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби ЗСУ. 28 травня 2022 року в місті Покров Дніпровської області вулицю Горького перейменували на вулицю Валерія Залужного. Також 9 червня 2022 року в містечку Стара Синява вулицю Георгія Жукова перейменували на вулицю генерала Залужного. І я певен, що це зовсім не останні вулиці, які будуть перейменовані в честь нашого генерала. Залужний має заслужений і безсумнівний авторитет у Збройних силах України. Про нього водночас відзиваються як про надзвичайно добру та чутливу людину, так і про чоловіка зі сталевою волею.
Валерій Федорович один із найдостойніших офіцерів, яких я зустрічав в своєму житті. І я щиро радий, що ця людина на цьому місці. І якщо це зміниться, це буде дуже погано. І це буде мати наслідки.
Окремо варто відмітити, що він належить до покоління генералів, які ні дня не служили в радянській армії.
Життя моє склалося дещо по-іншому, я трошки запізнився із вступом до військового училища, займався там іншими справами, тому я пройшов в 93-му році на перший курс там, ще Одеського об'єднаного командного училища, яке потім стало Одеським інститутом сухопутних військ. Уже жодного відношення до Радянського Союзу я не мав. І навіть радянську форму ми носили всього 2 роки, от, і потім позбулися неї. І це були всі згадування про Радянський Союз і про радянську армію.
Він був і залишається одним із тих, хто присвятив роки на перетворення української армії зі старої радянської структури у сучасну бойову силу. Завдяки його досвіду, набутому під час важких битв на сході проти Росії, Залужний належить до нового покоління українських лідерів, які вміють адаптуватися і делегувати рішення командирам на місцях. Його настійлива підготовка перед вторгненням і стратегічна тактика у початковій фазі війни виявилися дуже корисними для України, яка допомогла відбити натиск російських сил. Він, як учасник бойових дій на сході України, позитивно ставиться до оновлення особового складу молодими людьми та відходом від радянських практик.
Одним з його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом і позбавлення необхідності військовим заповнювати зайві документи. Валерій Залужний відзначає, що загальний курс на реформування Збройних сил України відповідно до принципів і стандартів НАТО залишається незворотнім, і ключове тут принципи. Зміни мають відбутися перш за все у світогляді і ставленні до людей.
У нас дещо інша тактика і дещо інша стратегія. Витрачати уйми боєприпасів для того, щоб зруйнувати свою ж власну інфраструктуру, нам немає сенсу. Ми рахуємо кожний снаряд, кожну міну і кожне людське життя. Тому намагаємося діяти ось так. А вони діють як орда.
Окремі його цитати вже міцно врізалися в цю історичну епоху. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Ми не маємо права залишити цю війну у спадок нашим дітям. Битва за кожне місто і село нашої країни варта окремої книги. Кожний військовий і цивільний, хто чинив спротив окупанту, хто підтримує визволителів, вартий окремої розповіді. Ми пам'ятаємо усіх, і полеглих, і живих. Ось таким є головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, освічений із гнучким розумом, сталевою волею та доброю душею.
Київська художниця Катя Касянко зробила такі фрески.
Осінь, перші дні листопада. Вона спить у чужій кімнаті в чужому ліжку. Ти не уявляєш. Ти не уявляєш просто.
Це дуже приємно.
Ні, приємно.
Це тоді підписуємо один одному.
Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо і захищаємо. Ви наше майбутнє. Все нормально, все буде добре. Все по плану. Хлопці молодці. Переможемо.
Це відео було корисним для вас, як мінімум з тої точки зору, що ви дізналися трішки більше про людину, яка творить сьогодні українську історію. Та й не тільки українську, але і світову. Дякую всім за увагу. Ще раз вітаю пана Валерія Залужного з його днем народження і вас закликаю це зробити. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна!
Дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми.